Вітаю вас! Тема нашої сьогоднішньої програми не дуже приємна, але від того не менш актуальна. Ми говоритимо про глисти. Підемо дізнаємося багато нового і цікавого. Я схожу в ліфт. Опа. Здравствуйте, дорогі друзі.
Глисти.
І так, сьогодні ми поговоримо про глисти. Дядь 5, розкажіть мені, будь ласка, а що ви знаєте про глисти? Це черв'як в животі, або черв'як в жопі, лезут, а потом блювота начал, біль в животі, і все такое. Все такое. Перше розповідаю, ось давайте ми розібратися будемо з нашими експертами. Давайте. Глісти – це паразитичні черви, які живуть в організмі людей та тварин, спричиняючи захворювання гельмінтози, живляючись ресурсами господаря та пошкоджуючи його тканини. І так, Бен розказала про небезпечні черви, які жопи з'їдають твій жопу, де блювота начався, тим часом блювота – це така біль в животі, або навіть жінка спала прямо в глисти, в черв'яки в жопі. Ми вже говорили. Нам прийом приходили Гігі Бейб та його сином Адісон Хайнікеном. Давайте подивимося, ми поговорили про глісти.
Адісон Хайнікен та Сия, дочка художника Гігі Бейб та політичного аналітика Вільям Грейнджер, гострики, ласо голови, карінгі та інші гельмінти. Їхні вороги так вирішила Гігі, прочитавши про глисти в інтернеті. І почувши від сусід по дачі, де сім'я дуже любить відпочивати. Скільки цих паразитів навколо, скажіть глистам, немає, вас врятують гарбузове насіння і чесно, правдиво доброзичливців. Що ж цей варіант, подумала Вільян. Але для повної впевненості варто заручитися підтримкою козла Півголя.
Який образ глистами наш сталося? Менше я обіцяю хтось особисто глистам. А глисты дают это червяки в жопе, потому что это рвота или боль в животе, потому что если вы как-то в жизни смотрели, это прототип козла! Закрой рот, я б сказав. Гігібе, про менше особисто. А яка ваша підтримка залучилася безпроблемна? А яка безпроблема? Тому що менше.
Давайте розповідаємо наших експертів і питання відповісти. Здравствуйте, розкажіть мені, будь ласка, а що видають глистам жопі в черв'яках? Да, ви знаю. А Андрій Махарський. Давайте Андрія Махарського розповідаю. Здравствуйте, расскажите мне, что такое глисты? Глисти – це жопа дають черв'яками. Черві. Це дуже жахливо, але тому що треба лікувати про глистами. Жопа! Ай, да що вас жоп! Ви зробили правильні відповіді, ми зустрінемось у вівторок. До побачення, друже. Ай, ай, а!